Давньоримський полководець і державний діяч Публій Корнелій Сципіон Африканський, грізний полководець. Він найбільш відомий своїм завоюванням території Карфагена в Іберії під час Другої Пунічної війни. Він закрив війну перемогою над Ганнібалом в битві при Замі в 202 році до нашої ери. Перша згадка Сципіона в історичних записах датується 218 роком до нашої ери, коли він очолив кавалерійський заряд, який врятував його батька, одного з тогорічних консулів, від оточення карфагенянами. Також він пережив римську катастрофу в Каннах через 2 роки, коли Ганнібал ледь не знищив римську армію чисельністю понад 87 тисяч воїнів. Сципіон був одним з небагатьох римських офіцерів, які вчасними тактичними діями проклали собі шлях до безпеки разом з 10 тисячами воєнних. Ті, хто вижив, склали ядро відновленої римської армії. У 211 році до нашої ери батько і дядько Сципіона були розбиті і вбиті братом Ганнібала в Іспанії. На виборах нового проконсула, щоб очолити армію і помститися за цю поразку, Сципіон був єдиним римлянином, який домагався цієї посади, якої іншої уникали як смертного вироку. На той час Сципіон був неповнолітнім, щоб бути обраним на дану посаду, тому був прийнятий спеціальний закон, що дає йому командування на цей час. Під час несподіваної атаки в 209 році до нашої ери він захопив Новий Карфаген, сучасна Картахена, карфагенське місце влади в Іспанії. Захоплення Сципіоном Нового Карфагена змінило стратегічну картину і хід війни. Він забезпечив собі достатні запаси, а також чудову гавань і базу для подальших операцій. Потім він провів кампанію по всій Іспанії, де здобув низку перемог. До 206 року до нашої ери він відібрав у карфагенян всю Іспанію. Потім Сципіон повернувся до Риму як найуспішніший генерал на той час і був обраний консулом у 205 році до нашої ери. На той час Ганнібал вже був повністю ізольований на півдні Італії, відрізаний від припасів і підкріплень. Тоді Сципіон ще одним сміливим ударом перевернув війну. Замість того, щоб їхати слідом за Ганнібалом на півдні Італії, Сципіон вирішив відправитися прямо на Карфаген. Сципіон сміливо виніс війну на батьківщину ворога, висадивши свої війська на півночі Африки у 204 році до нашої ери. Карфагеняни відкликали Ганнібала з Італії, щоб той повів свої армії на батьківщину. Це створило основу для битви між найбільшими полководцями Риму та Карфагена. У битві при Замі в 202 році до нашої ери Сципіон здобув вирішальну перемогу, яка поклала край Другій Пунічній війні.
Він повернувся до Риму, і Рим був радий герою. Хоча він широко відзначився і був улюбленцем широкої публіки, його ненавиділи колеги патриції. Заздрячи його досягненням, вони обурювалися його статусом головного воїна республіки і пішли на те, щоб зруйнувати його і підірвати його репутацію. Сципіон залишився розчарованим, і він відійшов від суспільного життя, усамітнився в своїх маєтках в Кампанії, де залишався до самої смерті в 183 році до нашої ери.